Завдання 166. Знайди значення виразів. У нас тільки множення і ділення, значить, знаходимо значення по порядку. 4 помножити на 5 буде 20. 20 поділити на 2 – 10. 10 помножити на 4 – 40. 40 поділити на 8 – 5. 5 помножити на 3 – 15. Наступний вираз. Тут у нас є і віднімання, і додавання, і множення, і ділення. Але в першу чергу виконуємо дії множення і ділення. 6 помножити на 4 – 24. 24 ділимо на 8 буде 3. 3 помножити на 9 – 27. Так. Наступна дія – віднімання. 30 відняти 27 буде 3. І 3 плюс 17 дорівнює 20. Дорівнює 20. Завдання 167. Перша задача. Довжина тканини в рулоні становить 18 метрів. Якої довжини одержимо відріз, якщо цю тканину розрізали на 9 рівних частин? Якщо ми розріжемо на 9 рівних частин, 18, так? Розріжемо, значить, розділимо на 9 частин, ми отримаємо 2 метри.
Це в нас буде один відріз. Один відріз. Так. І було додаткове завдання: обведи іменовані числа. Іменовані числа – це коли при числі є якась одиниця вимірювання. Задача 2. Дідусь розлив 24 літри молока порівну у 8 глечиків. Скільки літрів молока в одному такому глечику? Розв'язуємо. Всього у нас було 24 літри. Розлили у 8 глечиків. Розлили, значить, розділили 24 розділити на 8 дорівнює 24 поділити на 8 дорівнює 3. 3 літри молока в одному глечику. 3 літри молока в одному глечику. Задача 3. В одному кошику 2 кілограми полуниці. Скільки кілограмів полуниці у 8 таких кошиках? І так, один кошик 2 кілограми. А у 8 кошиках, тобто по 2 кілограми взяти 8 разів. Скільки буде? Задачу розв'язуємо дією множення. 2 помножити на 8 дорівнює, тому що по 2 кілограми 8 кошиків. 2 помножити на 8 дорівнює 16 кілограмів всього. Завдання 168. Розв'яжи рівняння, виконай перевірку. 40, в дужках 40, відняти 8, і цю різницю поділити на n дорівнює 8 помножити на 2 і поділити на 4.
І так, ми можемо скоротити. Наприклад, в дужках 40 мінус 8 буде 32. 32 поділити на n дорівнює. І далі давайте обчислимо. 8 помножити на 2 буде 16. І 16 поділити на 4 буде 4. Буде 4. Так, n дорівнює. Згадаємо, як називаються компоненти при діленні. Ділене, дільник, частка. У нас невідомий дільник. Так, у нас невідомий дільник. Щоб знайти невідомий дільник, треба ділене поділити на частку. 32 поділити на 4. N дорівнює. N дорівнює 32 поділити на 4 дорівнює 8. Робимо перевірку. Замість n у рівняння підставляємо 8 і переписуємо. 40 в дужках 40 відняти 8, закриваємо дужку, поділити не на n, а вже на 8, дорівнює 8 помножити на 2 і поділити на 4. 40 відняти 8 буде 32. 32 поділити на 8 дорівнює 4. Дорівнює 8 помножити на 2 дорівнює 16. 16 поділити на 4 дорівнює 4. Так, розв'язали ми рівняння правильно. Відповідь дорівнює n дорівнює 8. Розв'язуємо друге рівняння. В дужках 40 мінус b поділити на 8 дорівнює 8 помножити на 2 поділити на 4.
Ліву частину залишаємо без змін, а праву обчислюємо. 8 помножити на 2 буде 16. 16 поділити на 4 дорівнює 4. Тепер ми бачимо, що у нас невідоме в дужках, ми можемо його виділити. У нас невідоме ділене, а ділене у нас виражено різницею, тобто 40 відняти b. Так, дорівнює. Щоб знайти ділене, треба частку і дільник перемножити, тобто 8 помножити на 4 або 4 помножити на 8. 8 помножити на 4. Ліву частину переписуємо. 40 відняти b, а праву частину обчислюємо. 8 помножити на 4 дорівнює 32. Ми отримали нове рівняння, де у нас невідоме буде від'ємник, зменшуваний від'ємник різниця. Щоб знайти невідомий від'ємник, b дорівнює, треба від зменшуваного відняти різницю. Тобто b дорівнює 40 відняти 32. 40 відняти 32. B дорівнює 40 відняти 32 дорівнює 8. Робимо перевірочку. Підставляємо 8 в рівняння замість b. Записуємо 40 відняти 8, закриваємо дужку, поділити на 8 дорівнює 8 помножити на 2 і поділити на 4.
Обчислюємо. 40 відняти 8 буде 32, і 32 поділити на 8 дорівнює 4. 8 помножити на 2 буде 16, і 16 поділити на 4 буде дорівнювати 4. 4 дорівнює 4. Значить, рівняння ми розв'язали правильно. Відповідь буде b дорівнює 8. Так. Завдання 169. Порівняй числові вирази. 17 плюс 19 буде 36. 36 поділити на 6 буде 6. 6 помножити на 9 буде 54. Так, другу половинку обчислюємо. 24 поділити на 8 буде 3. 3 помножити на 7 буде 21. Порівнюємо. 54 і 21. Звичайно, 54 буде більше. 8 помножити на 8 наступний 64. 5 помножити на 9 – 45. 64 мінус 44 буде 20, і мінус ще 1 буде 19. 19. Далі. 40 поділити на 8 буде 5. 5 помножити на 4 буде 20. 19 чи 20? Звичайно, 20 більше. Далі йдемо. 7 помножити на 7 – 49. 100 відняти 49 буде 51. 51 мінус 18, 51 мінус 11 буде 40, і мінус іще 7 буде 33.
Далі 50 мінус 26 буде 24. 24 поділити на 4 буде 6. І так, 33 і 6. 33 більше. Останній. 6 помножити на 7 – 42. 42 мінус 6 буде 36. 36 поділити на 9 буде 4. Другу половинку обчислюємо. 72 поділити на 9 дорівнює 8. 8 поділити на 2 – 4. 4 і 4 дорівнює.